Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара, і сьогодні в нас одне з найулюбленіших відео – порожні пляшечки. Я у попередньому відео вам показала, чим я зараз актуально користуюся. І там ви вже бачили дві баночки порожні, це шампунчик і кондиціонер. Тому в цьому відео я не буду їх вже показувати, адже їх брати з України сюди було трішечки недоречно. Тому я запрошую подивитися попереднє відео, хто не бачив, з моїм доглядом за тілом та обличчям у травні 2025 року. Ну що ж, а ми переходимо тоді до порожніх пляшечок. Дівчаточка, і перше, що в мене скінчилося, це ось такий великий баняк молока. Ні, я жартую, це не молоко, це був такий великий гель для душу з фірми Johnson's. Дивіться, це такий ось гельчик був, можна було ним і, в принципі, волосся мити, і тіло. Я, в принципі, використовувала його в основному як гель для душу. Цілий літр, мені на дуже довго його вистачило, чесно, мені вже він аж принадоїв. Але що мені подобалось в ньому, це в ньому не було жодного запаху, він виконував, знаєте, свою функцію, і склад в нього теж був досить непоганий. Тому, в принципі, мені подобалось, все було чудово, не висушував шкіру. Що ще хотіти? Ну, але самі розумієте, 1 літр – це дуже багато, тому повторювати я вже точно не буду, вже хочеться щось інше. І наступний засіб, який в мене закінчився, це ось такий шампунчик з дуже цікавою назвою. Не хочеться якось читати цей бренд. Давайте прочитаємо його англійською. Sukin, австралійський якийсь бренд. Я його брала в tk maxx. Дуже люблю купувати косметику в tk maxx. Там стільки всього цікавого, дівчата, можна знайти з різних країн світу, що просто не можу втриматися. Але дивіться, це був шампунчик для нормального волосся, дуже класний. Слухайте, склад, бомба, взагалі не було нічого. Дивіться, от реально тут є цілий список, що потрібно уникати у шампунях. І тут прям виробник дуже гарненько прописав, що цих інгредієнтів в цьому шампуні не було. Тобто навіть якщо людина не розбирається у інгредієнтах, вона може навіть по упаковці зорієнтуватися, що він є дуже натуральний. Сам шампунь мені сподобався, не висушував, свою функцію виконував, серйозно можу рекомендувати. Буду бачити ще, буду брати обов'язково, фірма мені сподобалася. Захочеться мені потестувати якісь інші шампунчики, можливо, для кудрявого в них є волосся. Цей сподобався, все супер, був дуже приємний, тому рекомендувати можу.
І далі, дівчаточка, ось такий закінчився в мене кондиціонер. Ну, він виглядає такий не дуже пом'ятий, але я справді намагалася вичавити з нього все, що можна. Ось це такий от кондиціонерчик, звичайний, з рициновою олійкою і кофеїном. Що я можу сказати? В цілому, якби мені сподобався його ефект, він справді працював, вигладжував волосся, зволожував, було дуже приємно користуватися і мав він дуже гарний запах. Але що єдине мені не подобається, що у складі тут є ізопропиловий спирт, що все-таки з цим інгредієнтом треба бути дуже акуратно, тому що він в довгостроковій перспективі все-таки нищить волосся і його висушує, і воно починає роздвоюватись. Тому, дівчата, якщо ви вибираєте собі кондиціонери чи маски, старайтесь уникати ось цього складника ізопропил алкоголь. Тому саме цей кондиціонер я не рекомендую. Але у відео з моїми рекомендаціями, що варто купити з фірми Isana, там є кондиціонери, які не мають цього складника і не будуть мати негативну дію. Тому рекомендую брати краще їх. Дівчаточка, закінчилась в мене ще ось така паста BioRepair. Класний склад. Вона не є з дешевих паст, але вона дуже класна. Чи буду повторювати? Буду повторювати однозначно, але я зазвичай їх стараюсь брати, коли вони на якійсь там знижці. Ось, не містять фтору, не містять СЛСів, не містять парабену, нічого поганого не містять, все супер, зміцнюють емаль, все прекрасно, я можу ці пасти рекомендувати. Ну і, дівчаточка, є, звісно ж, продукти, які я не використала, тому що просто в них скінчився термін придатності і якось ось так вийшло. Дивіться, ось такий тонік Bielenda Supreme Lab з гіалуроновою кислотою. Він, в принципі, був приємний, все було з ним окей, але просто якось я зазвичай хотіла користуватися чимось іншим, і ну, просто він вже все, як ви бачите, він до травня 2025 року, тому я буду з ним прощатися. Ну, навіть не знаю, що вам сказати про нього, бо сильно багато я ним не користувалася. В принципі, був непоганий, якби, але з моєю чутливою шкірою мені він трішечки як-то ніби подразнював. Ось, тому для чутливої шкіри я все-таки би його не рекомендувала. Я вам покажу, чим я зараз користуюся, так як я обіцяла вам показати у минулому відео. Ось, а не мала цього продукту з собою, тому що я його просто відлила у подорож в Україну. Це ось такий от тонічок з Aloe Vera Pure and Free з фірми ava laboratorium. Це є косметика натуральна, дуже класна. Я її придбала у магазині Natura.
Ось в Польщі. Дуже хороший, класний, мені дуже сподобався, гарно зволожує, дуже гарно пахне, не подразнює, все прекрасно, серйозно. Тому я з задоволенням ним користуюся, але в мене ще десь тако, десь з половинкою його лишилось, тому я ще ним користуюся. Так як ми вже перейшли до догляду за шкірою, я вам покажу ще ось такий гельчик. Дивіться, дівчаточка, тут ще трошечки його лишилося, але мені тримати його тут буквально на пару раз, тримати його цілий місяць, щоб показувати в інших баночках, ну, не хочеться. Тому давайте я вам покажу все-таки тут. І в мене є кілька таких продуктів, що я не хочу вже тримати ті баночки на червень. Давайте вже я вам покажу, та й все. Ось, обіцяла я вам розповісти про оцей гель Topa Authentic. Що я можу про нього сказати? Знаєте, я використала вже цілу баночку майже, і все-таки мої позитивні відгуки будуть такі ж позитивні. Ось, він не висушує шкіру, він не має запашок, тобто підійде до алергічних шкір, він дуже гарно змиває бруд, все чудово. Серйозно, дуже класний базовий гель, який не наробить вам кривди, який не буде вам впливати на якісь, якщо у вас є, не знаю, розація, ще якісь інші проблеми зі шкірою, так, алергічні, якісь дуже, дуже суха шкіра. Хороший базовий гель. Мені сподобалось ним користуватися. Чи я до нього повернуся? Скажу так, він мені дуже сподобався, тому дуже великі шанси є, що я до нього повернуся. Але так як у мене ще в запасі декілька гелів і пінок є, я буду користуватися ними, ну а там далі життя покаже, як то кажуть. Але я можу абсолютно його рекомендувати. Можете сміло брати, кому потрібен базовий лагідний гель для вмивання обличчя. І покажу, чим я зараз користуюся, дівчатка. Це ось такий гельчик для вмивання з тої самої фірми і серії, що й тонік. Дуже хороший гель, мені теж він дуже сподобався, класний, дуже гарно пахне. Його треба манюсіньку капусічку, він дуже гарно піниться. На відміну від цього геля, цей гель не буде пінитися, він буде такий більш, як, знаєте, гель-гель, але він не буде сильно давати піни, тому не дивуйтесь, якщо ви його придбаєте. Цей піниться набагато краще, ніж оцей, але він теж дуже лагідний, дуже приємний, не висушуючий. Єдине, що мені не подобається, що тут є у складі мікропластик. Тому повторювати я його не буду, все-таки мікропластик я не хочу наносити на свою шкіру. Знаєте, це такий от трішечки такий обман, знаєте, такої зволоженої гарної шкіри. Ну, просто ви обмазуєте себе мікропластиком і на тому все. А коли потім змиваєте, все таке, як і було. Тому я такі, звісно, продукти уникаю. Я щось не додивилася, коли я купувала цей продукт, що тут є, от бачите, кросполімер, це є мікропластик.
Ось решта, в принципі, більш-менш нормальний типу склад, єдине, крім ось цього одного <laughs> складника. Ну, в цілому, в мене позитивні відгуки про цей гель. Якби не цей мікропластик, було б взагалі шикарно, але вже я його докористуюся, ну а далі побачу. Дівчата, давайте я вам покажу ще з тої серії Topa Authentic. Ось, майже майже скінчився в мене кремчик. Ну, буквально на кілька разів. Лишилася та сама ситуація, як з гельчиком, не буду вже лишати на наступне відео. Дівчата, крем-бомба, дуже класний, от серйозно. От я, знаєте, сама ним користувалася, дала ще мамі попробувати, вона теж зацінила, дуже класний крем. Базовий, без запаху, дуже гарно вбирається, зволожує шкіру, все супер. Я ним з великою радістю користувалася всю зиму, і мені його вистачало, він достатньо зволожував обличчя, навіть зимою, все класно, типу під макіяж, ну класний, серйозно. Мені сподобався, склад супер, не знаю, що ще хотіти. Якщо що, в магазинах він виглядає ось так, має ось таку упаковочку. І зараз я покажу вам, чим я користуюся. Я, в принципі, показувала це в попередньому відео, але все ж таки, може, хтось не бачив, тому покажу ще тут. Теж фірма Topa Dermoface, це є Rosacal AR, тобто такий от кремчик для вразливої алергічної і мішаної шкіри з розацеєю. Дуже такий цікавий кремчик, я вам скажу, так як я вам <laughs> розказувала в попередньому відео, мені не подобається його запах, він досить інтенсивний і якийсь такий дуже аптечний, неприємний, я би сказала. І ще мені не подобається в ньому те, що він такий якийсь липкий, ви знаєте, от реально він клеїться, ось. Решта, в принципі, окей, якби не ці два фактори, він, в принципі, моїй шкірі підійшов, він нічого поганого не зробив, він гарно, якби, заспокоює шкіру, все має, до речі, такий зелений ось колір. Це є, вважається, типу, кремчик на день, я, в принципі, так його і використовую, але, кажу, ці два фактори, запах і ця його липкість, мені не подобається, тому якось рекомендувати я його не хочу. Ви знаєте, порівнювати цей, типу, цей не дає такого ефекту, ані запаху, ані липкості, він гарно лягає, все прекрасно. Цей якийсь такий, знаєте, не знаю, в'язкий, липкий, якийсь він дивнуватий кремчик, тому повторювати я його не буду. Використати я використаю, в принципі, знаєте, моя шкіра гарно його толерує, але, ну, рекомендувати щось мені його не дуже хочеться, ось так. Далі вам покажу ось таку змивочку. Ну, ви її бачите постійно на моєму каналі, тому що багато нею користуюся, але вона мені вже трошки піднадоїла. Така сама ситуація, як і з кремом і з гельчиком, вже не буду я її лишати на наступний місяць, нехай вона вже, ну, тут буквально на пару раз на тиждень може використання, тому я вже її вам покажу. Ну, в принципі, ви її бачили, дуже гарно змиває макіяж, вона є двохфазна.
Ось, все супер, дуже легко все змиває, мені подобається. Ось. Але вона мені вже, як я вже говорила в попередньому відео, вже трохи піднадоїла. І я вже купила собі щось інше. Я вам покажу ось таку змивочку Alterra Natural Nature Cosmetics, це теж з магазину Росмана, для любого типу шкіри, ось з алої. Ось хороший, приємний, я вже чуть-чуть його попробувала, не витримала, але в мене ще є в моїх запасах така одна пляшечка, тому ви ще будете бачити цю фірму, цю пляшечку Feel Free. Я її купляю в магазині Hebe. Це купляла в Росмані, ось такий от засіб. Ще така ж ситуація в мене з ось такою міцелярною водою. Тут буквально трішечки-трішечки лишилося, буквально на тиждень, може і менше використання. Це Eveline Cosmetics, також з алої. Ви бачите, це відео в нас спонсорує алоє. Як ви бачите, я люблю косметику з алої, бо алоє заспокоює шкіру, і моя шкіра любить косметику з алої, тому я зазвичай, якщо бачу, то стараюсь вибирати саме таку. Дивіться, дівчата, в цілому міцелярна вода непогана. Нічого вона поганого мені не робила, але склад тут далеко не класний, на жаль. Тому повторювати я її точно не буду, але так, ви знаєте, міцелярну воду завжди потрібно змивати. Це всього лише перший етап очищення обличчя від макіяжу, тому так як ця міцелярна вода в мене на шкірі секунд 20, мабуть, поки я не почну користуватися гелем, то я, в принципі, вже, думаю, доб'ю, не буду викидати, бо там є, в принципі, такі складники, які мені не подобаються. Але ж це не є крем, який я лишаю на шкірі, він не має часу вібратися, тому якось так. Але кривди він мені не зробив, але рекомендувати не буду. І замість нього я собі придбала ось такий засіб, це міцелярна вода з серії Diamond Lifting 3D. Це протизморшкова міцелярна вода. Ви знаєте, я в такі байки не вірю. Міцелярна вода – це не крем, ми все рівно її змиваємо. Навіщо це говорити, що міцелярна вода протизморшкова? Ну, я в таке не вірю. Але в будь-якому разі вона приємна, вона не подразнює, хороший склад, все в ній супер, можу рекомендувати, мені подобається. Як ви бачите, я вже її тут трошечки надпила, як то кажуть, я брала її в подорож з собою ось в Україну, мені дуже подобалось, все супер. Тому файно, буду із задоволенням користуватися. Ось ще її тут багато лишилося, але все-таки треба дожати з цею. Ось, але ця дуже приємна. Тому я її купляла в Росмані, але вона, думаю, продається ще і в різних інших онлайн-магазинах. Все файно, чесно, не маю як до неї долюбитися, все чудово. Ось, але покористуюсь довше, тоді вам дам відгуки ще.
І покажу вам ще ось такий пілінг з фірми Soraya, називається Комбуча. Це, ви знаєте, такий от хімічний пілінг з АХ-кислотами для кожного типу шкіру. В принципі, він мені подобався, все добре. Я його не використала до кінця, я просто його знайшла в своїх запасах, а тут дивіться, який капець. Вона вже майже рік просрочена, тому, ну, на жаль, на жаль, на жаль, давно з нею пора вже було би і попрощатися. Ось, але я кажу, я, в принципі, користувалася цим пілінгом, мені все в ньому подобалось, але я просто якось не фанат користуватися такими кислотними пілінгами. Я чомусь завжди люблю ось такими кульками, хоча з розацією і подразненнями не можна таким користуватися, але я все рівно раз від часу до часу користуюся такими традиційними пілінгами, і мені чомусь вони найбільше подобаються. Ось. Хоча, ну, теоретично ці мають набагато делікатнішу дію, і все-таки дерматологи рекомендують використовувати їх. Ось, в принципі, непогано, мені подобалося, дівчаточка, але я навіть не знаю, чи вони вже продаються, ця серія, тому що вона вже такий старий був, що хо-хо-хо. Ось тому, мабуть, можна про нього просто забути. О, я вам ще, до речі, обіцяла показати кремчик, оцей, що для обличчя, який я використовувала в Україні, який мене спасав від подразнення, від сухості шкіри. Я замітила, що в Україні дуже жорстка вода, і моя шкіра просто її зненавиділа всім своїм серцем, і цей крем мене реально дуже класно спасав. Ось, це така от фірма 100% pure з зеленим чаєм, крем-концентрат. І так, це є концентрат, він дуже-дуже сильно зволожує шкіру. Він для мішаної шкіри навіть може бути засильний, зажирний. Хоча він не є якийсь супержирний, ну, як на мене, але він дуже такий, знаєте, ось дуже класно вбирається. Як бачите, він, в принципі, вбирається дуже швиденько і дуже гарно, типу. Але я тестую косметику не лише на свої шкіри, я даю їх попробувати також іншим людям з іншими типами шкіри, і з замішаною шкірою вже мені людина сказала, що він трошечки зажирний. <laughs> Тому я би сказала, що це більш для такої, знаєте, сухої шкіри. Але, ну, це один з кращих кремів, він мені дуже подобається. Він не є з дешевих кремів, він досить дорогий, він десь біля 2000 гривень, ось, але він вартий своїх грошей, він повністю натуральний, він має дуже багатий склад, просто дуже багатий класний склад, от реально, ну, так, напакований всім добрим, чим тільки можна, і він справді працює. Цей крем вартий кожної копійки. Мені дуже він подобається, але для того, щоб його не використати так швиденько, я ще користуюся паралельно, зараз покажу вам ще одним кремчиком. Це Фірма В'яник, такий от кремчик на ніч з екстрактом з каштановця, з каштану, тобто. Ось це така серія зміцнююча саме капілярчики на обличчі, тобто от саме от при розацеї і от таких проблемах вона дуже файна. Мені дуже подобається. Хороший крем, дуже теж такий, знаєте, багатий, це нічний крем, тому тут його треба досить небагато. Ось класний, хороша фірма, хороший крем, мені подобається. З цієї фірми в мене ще є кремчик під очі, і він мені теж підійшов, тому я думаю, що оця фірма В'яник в цілому випускає досить-досить хорошу і солідну косметику. Якщо не пробували і вас цікавило щось з цієї фірми, я можу рекомендувати. Справді, типу, достойні, достойні продукти. Поки я пробувала два, і два мені сподобались, тому можу рекомендувати. Тому, як ви бачите, зараз я користуюся, в принципі, <laughs> трьома кремами для обличчя. Це ось цей концентрат, цей кремчик на ніч та ось оцей кремчик товпа на день. Ну і там по чуть-чуть добиваю вже цей. Ну тут вже його, кажу, на два рази лишилося, тут вже його майже немає, тому можна вважати, що він вже закінчився. Ось, люблю я, не знаю, як ви, дівчата, я люблю користуватися різними кремами в залежності від потреб моєї шкіри, тому в мене зазвичай у ванні так з три крема точно відкриті. Я не знаю, ви теж так робите, чи ви все-таки користуєтеся одним кремом, його використовуєте і потім відкриваєте наступний. Дайте мені знати обов'язково, мені дуже цікаво, як ви робите. Ось таке цікаве відео у мене вийшло. Надіюсь, вам подобалося почути відгуки. Ну а на сьогодні я з вами прощаюся. Дякую за перегляд, ставте вподобайки. Мені буде дуже приємно. Чим більше ви ставите вподобайок чи коментарів, більше людей побачить це відео. Так працюють алгоритми YouTube. Ну на сьогодні це все. Бажаю всім гарного настрою, хорошого дня і до зустрічі на моєму каналі. Па-па-па-па!